Вітаю вас, друзі! Розпочнемо цей випуск з неприємних новин для Кремля. ЗМІ повідомляють, що країни Великої Сімки вирішили не розморожувати активи РФ до компенсації збитків Україні. Мова йде про те, що ще на початку повномасштабного вторгнення країни G7 заблокували 280 мільярдів доларів російських активів. Ну а зараз ми бачимо такий чіткий меседж до Москви, ми чуємо таку гучну заяву про те, що ні-ні, свої гроші назад ви не отримаєте. І насправді така заява від країн Великої Сімки пролунала не на пустому місці, тому що Кремль регулярно обурюється, висловлює своє занепокоєння вустами Лаврова. Більше того, він навіть звинувачує Захід в тому, що типу він обікрав Російську Федерацію, що типу у Росії віджали її резерви за кордоном та все інше. Крім того, потрібно зазначити, що Кремль постійно веде перемовини з країнами Заходу на дипломатичному рівні. Останні тижні ми бачили багато інсайдів закордонних ЗМІ про те, що навіть типу США та ЄС тиснуть на Україну щодо можливих перемовин з Москвою. І, поза всякими сумнівами, питання російських активів на суму 280 мільярдів доларів точно стояло на порядку денному. Але зараз країни Великої Сімки кажуть прямо Москві, що грошей назад вона не отримає, що спочатку рішення міжнародних судів, спочатку потрібно встановити, на яку суму були завдані збитки Україні, також скільки потрібно коштів на відновлення Україні, і ще, може, цих 280 мільярдів доларів не вистачить. І я вам скажу, що Російська Федерація ще дуже довго росіяни будуть платити за цю агресію, тому що суми збитків, вони точно більші за ці активи. Також щодо російських заморожених активів є ще одна неприємна новина для Кремля, а саме новина зі Сполучених Штатів, про те, що у Конгресі схвалили законопроект про передачу Україні заморожених активів РФ. Насправді, українські ЗМІ дещо голосно наші ЗМІ подали цю новину, тому що ще немає рішення Конгресу, ще не проголосований законопроект. Але, тим не менш, є вже рішення комітету, який його підтримав. Тому процес пішов. Ще додам, що в західних ЗМІ пишуть про те, що типу Сполучені Штати Америки зараз тиснуть на країни Великої Сімки, щоб вони погодились на те, щоб віддати кошти Україні, хоча б частину заморожених російських коштів, ще до рішення міжнародних судів. Щоб вже зараз Україна почала їх освоювати і відновлювати Україну. Звісно, чим швидше, тим краще, тому очікуємо хороших новин.
Ще є новини зі Сполучених Штатів, зокрема про те, що у Сенаті США заблокували кошти Ізраїлю без допомоги Україні. Нагадаю, що раніше Конгрес, де зараз домінують республіканці, проголосував за допомогу лише Ізраїлю, без України. Хоча Байден говорив про пакет, що потрібно пакетом проголосувати. Ну а зараз демократи заблокували в Сенаті і все, цей закон не пройшов. З одного боку, Байден показав силу, скажімо так, якщо не силу, то як мінімум характер республіканцям. А з іншого боку, лунають заяви від Білого дому вустами Блінкена, держсекретаря. США має чіткий план допомоги Україні. Дуже сподіваємось на те, що вдасться пошвидше прийняти рішення, тому що Україні зараз вкрай потрібна допомога. Я в вчорашньому випуску цитував заяву від нашого Мінфіну про те, що зараз критична ситуація. Лондон, санкції, такі корисні для Кремля. Великобританія ввела санкції проти золотодобувного та нафтового секторів економіки РФ. Є відповідне уточнення, що ці санкції введені проти 29 фізичних та юридичних осіб, а також мережі в Об'єднаних Арабських Еміратах, яка переправляла до Росії доходи від продажу золота. Цікаво, що в російських ЗМІ пишуть про те, що Британія ввела санкції навіть на ту людину, чи вірніше людей, на Вадима та Сергія Трегубова, російських олігархів, на яких оформлює свої активи голова «Газпрому» Міллер. Кремль хотів провернути чергову многоходовочку, і тут такий облом, скажімо прямо, санкцій від Великобританії. Ще санкції. Рейтерс, американське агентство, пише, що Європейський Союз почне обговорення 12-го пакету санкцій проти Росії уже наступного тижня. Пакет буде також корисним. Мова йде про мільярди євро і, знову ж таки, очікуємо рішення. Байден і Сі зустрінуться у Сан-Франциско 15 листопада. Також це повідомлення від ЗМІ, це повідомлення від японського агентства. І я вже коментував, насправді російські пропагандисти не дарма кричать про можливий удар в спину і очікуємо результатів цих перемовин. Щодо Росії, також є цікаві новини. Виявляється, не все там так весело в Кремлі. Росія просить інші країни, яким вона продала свою зброю, повернути цю зброю. Мова йде про такі країни, як Єгипет, про такі країни, як Пакистан, і мова йде про країни Латинської Америки та інші країни, і в першу чергу Москву цікавлять двигуни до гвинтокрилів, до вертольотів. А це прямо вказує на те, що вони понесли великі такі втрати і зараз шукають, як викрутитися. А без українського підприємства «Мотор Січ» дуже важко. Ще є новина.
Про те, що з України хотіли вивезти компоненти для винищувачів МіГ-29, які викрали з Мотор Січі, СБУ затримала 3 людей. Кремль не лише намагається якось відкупити свою зброю, яку продав, а й навіть якимись шляхами корупційними, шляхами просто крадіжки викрасти, викупити із України запчастини, зокрема до МіГ-29. Видання «Московський час» пише, що Путін просить Китай допомоги з військовими супутниками та новою зброєю. Росія розраховує на співпрацю з Китаєм по створенню угрупування супутників та нових зразків зброї. Це заява Путіна. Знову ж таки, чекаємо на результати зустрічі лідера Китаю та президента США і спостерігаємо за розвитком подій. Хороші новини для України щодо військової допомоги. Франція спрямує 200 мільйонів євро на військову підтримку України. Також є хороші новини з Німеччини про те, що вона замовила 100 тисяч артилерійських мін. Є новини хороші від Чехії, що Україна отримала чешські РСЗВ «Стріга». Також є очікувана новина про те, що Словаччина відмовила у військовій допомозі Україні. Мова йде про те, що уряд не затвердив 14-й пакет допомоги на суму 43 мільйони євро. Я вже неодноразово цитував Фіцо, нововибраного прем'єр-міністра Словаччини. Він і далі, як і обіцяв у своїй передвиборчій кампанії, не підтримувати Україну, не виділяти пакети військової допомоги. Але що стосується продажу зброї Україні, але що стосується роботи ВПК Словаччини за гроші, то це, будь ласка, ні Фіцо не проти. Є ще хороша новина від українського ВПК, від армії дронів, що на фронт передали ще понад 900 безпілотників. Безпілотники різні, від маленьких до великих, це повідомлення від міністра Федорова, і такі вже пішли поставки. І ще буде. Топова новина сьогодні в Україні. Історична свого роду подія. Верховна Рада ухвалила закон про військове ПДФО. Про що йде мова? Мова йде про те, що ті податки, які йшли з військовослужбовців, як з фізичних осіб, тому що ПДФО – це податок з доходів фізичних осіб, щоб вони не залишалися в місцевих бюджетах на місцях, а щоб вони йшли в ЗСУ. Тому що було дуже багато протестів, мітингів, останні кілька місяців особливо, в різних містах люди протестували проти того, що вкладали гроші в ремонти, в асфальт, в реконструкції, а щоб гроші йшли на ЗСУ, тому що потрібно прискорювати перемогу. Верховна Рада проголосувала в цілому цей законопроект. В ЗМІ українських пишуть про те, що дрони замість барабанів і бруківки, що Рада остаточно відлучила місцевих чиновників від бюджетного корита.
Одразу скажу, що в інтернеті я бачу такі дискусії в соціальних мережах, деякі пишуть, видно під впливом так званих експертів чи то політиків, що все, капут, забрали гроші всі у місцевих громад, тепер у них не буде грошей на ремонт доріг та все інше. Ви що, шановні, які всі гроші забрали у місцевих громад? Мова йде лише про ті податки, які платили військові. А місцеві громади – це не лише одні військові 100%. Ні, ті податки, що платились раніше, вони і далі платяться. Також є субвенції з державного бюджету в місцеві бюджети, тому все буде нормально і не потрібно панікувати. Ще я бачив таке повідомлення про те, що типу це погано, тому що раніше командир частини, бригади умовно міг домовитися з якоюсь міською, селищною радою про те, щоб частину податків повернули в частину і далі ці гроші витрачати. Але я знову ж таки скажу, що навіть якщо буде рішення місцевої влади про виділення частини цих податків назад в частину, то це рішення потрібно ще затвердити в оперативному командуванні, потім це треба провести через казначейство, кошториси, це довгий процес. Насправді не всюди це відбувається, можливо, там, де потрібно робити укріплення біля кордону, там місцева влада на це йде, а в тих регіонах України, де це не потрібно, то відповідно це не робиться. Дуже багато різних щілин, дуже багато різних моментів, а зараз все централізовано буде. 90% піде реально на виробництво зброї, боєприпасів, дронів, 10% на частини, а якщо будуть потрібні гроші частинам, то це вже проблеми Міністерства оборони. Тобто чітко є, і ми знаємо, хто відповідальний. Важливо щодо голосування цей законопроект, це те, що цей закон прийняли, проголосували за нього всі фракції, всі групи, крім Європейська солідарність Порошенка та Батьківщина Тимошенко. Я, чесно кажучи, не думав, що вони не проголосують, що вони не підтримують цей законопроект, але, як казав Кравчук, маємо, що маємо. Можливо, вони це зробили під впливом того, що у них багато депутатів у місцевих радах, а їм цей закон не подобається. Ну і сама така важлива, дійсно історична, топова новина сьогоднішнього дня. Це те, що Єврокомісія дала зелене світло переговорам про членство України в ЄС. Це старт перемовин запущений. Вже офіційно Україна отримала певні документи, звіти від Єврокомісії. Були заяви від президента України, від прем'єр-міністра, від інших топових політиків, посадовців. Все буде Україна. Україна рухається в ЄС, Україна рухається в НАТО.
Ну а в Кремлі починають нити, починають вити. На цей раз Медведєв, замсекретаря Радбезу РФ, зробив заяви. Він, типу, російські пропагандисти пишуть, висміяв можливість розширення ЄС, що, типу, Україна ослабить Європейський Союз. В такій манері, як почитав його пост в Телеграмі, наче людина знаходиться в якомусь неадекватному стані. А закінчимо цей випуск гучними заявами президента України Зеленського. По-перше, про те, що Україна може досягти результатів на фронті ще цього року, а також про те, що ми маємо дуже конкретний план на наступний рік. Друзі, на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.